Вони герої без зброї, вони ті, хто готові в будь-яку хвилину прийти на порятунок. 17 вересня у Кривому Розі відзначили День рятувальника. І це не просто дата у календарі, а ще одна можливість подякувати їм за нелегку працю.
За останній час в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації ця кількість виїздів збільшилась в рази. При прильотах по гірничим підприємствам це завжди багата кількість застигнутих працівників і на поверхні, і в кар'єрах, і в підземних гірничих виробках, що, ну, звичайно, ускладнює проведення рятувальних операцій. Тому, ну, тільки завдяки досвіду, там, підготовці фахівців загону, ну, ці всі виклики закінчуються, ну, успішно.
Особливо з початку повномасштабного вторгнення їх робота стала ще небезпечнішою та складнішою. Вони гасять пожежі, яких лише цьогоріч у Криворізькому районі було більше 4000, розбирають завали після наслідків ракетних атак ворога та розміновують деокуповані території. І це лише крапля в морі з того, що зараз роблять наші рятувальники.
Професія рятувальник – це не просто професія, да, а це спосіб життя. Людина, яка готова прийти на допомогу в будь-який час, в будь-який момент, навіть якщо не знаходиться він на службі, і неодноразово на місцях влучання ракет зустрічав хлопців, які не перебувають на чергуванні, вони просто проїжджали поряд і приходять людям на допомогу, тому що час іде на хвилину.
Цінуючи та поважаючи кожного, у знак вдячності до професійного свята 43 працівника воєнізованого гірничо-рятувального загону, державно-рятувальних загонів та аварійно-рятувально-мобільної служби рятування на воді відзначили міськими нагородами, нагрудним знаком за заслуги перед містом другого та третього ступенів та почесними грамотами.
Те, що ви робите, це дуже важливо. І місто вас дуже поважає. І кожен мешканець міста також дуже поважає. Ми всі пам'ятаємо все, да? Починаючи від Карачунівської дамби і закінчуючи там готелем «Аврора», да? Якщо так казати за останній наш. Ще раз хочу сказати вам дякую. І там і урочисті заходи, і нагороди, що ми вручаємо, там, і все інша допомога. Ну, це потрібно.
Незважаючи на складну ситуацію, місто продовжує всіляко підтримувати наші служби, які рятують життя. Так, у співпраці з міжнародними фондами та організаціями на їх потребу було порадано 45 спецавтомобілів, десятки одиниць обмундирування та різного обладнання. Приєднуються до всіх привітань та подяк за мужність та героїзм, сміливість та витримку і бажають міцного здоров'я, сили духу та якнайскорішої перемоги Анастасія Костенюк, Максим Мурашов та весь Перший міський.